Купував Б М В на українських номерах, а ним виявився Фольксваген та ще й на іноземній реєстрації. Власника такого диво автомобіля сьогодні зранку зупинили співробітники батальйону спецсупроводу на виїзді з Києва. Той запевняє, не винен, бо нічого не знав. А тепер у правоохоронців буде багато запитань не тільки до водія, а ще й до митників. Чим закінчилася історія з гібридною машиною «Фантомом», знає Володимир Карабан.
Певно, баварці не сподівалися, що творіння їхнього автопрому буде їздити за документами зовсім іншої машини. Цю Б М В бійці батальйону супроводження зупинили на Житомирському К П з ознаками, характерними для Д Т П. І під час перевірки документів з'ясувалися доволі цікаві обставини.
При явному поверхневому огляду документів зразу було видно, що свідоцтво про транспортний засіб, реєстрацію є з явними ознаками підробки. При перевірці бази НАІС було встановлено, що транспортний засіб взагалі вже не зареєстрований, під даним номером зареєстрований автомобіль Volkswagen.
Водій машини з нами спочатку взагалі не хотів спілкуватися. Ви не хотите з нами общаться? А?
Что с вами разговаривать?
Пізніше пояснив, що його нібито надурили.
Я дал ксерокопию, ну, жена попросила, ну, говорю, жене куплю эту машину. Я ж просто, говорит, жена, давай купишь. Ну, вот, говорю, бери маленькое, будешь детей в школу возить. Понимаешь, так получилось.
Ну вы же когда покупали, вы же как-то пробивали по базе и все остальное.
Ну, я не пробил, понимаешь? Вот я ее не пробил.
Ба більше, після перевірки цього авто у базі фіскальної служби з'ясувалося, що він мав би їздити зараз десь у Польщі.
При запросі на митну службу нам дали відповідь, що даний транспортний засіб являється польською реєстрацією, був ввезений тимчасово на територію України протягом до десяти діб. Загнаний був він десятого нуль п'ятого шістнадцятого і зразу ж потім через три дня він був вигнаний за межі території України.
Скоріш за все, власнику цього Б М В з машиною доведеться розпрощатися, оскільки за наявних двох порушень обов'язкова її доля – конфіскація.